Так, сьогодні будемо робити вихлопну по кабіні на юмзик дядь Колі. Вже вихлопно, в принципі, є, ну її треба буде переварювати. Це та, що стояла тоді на юмезі, але вона не на ту сторону. Робитимемо так само, як і тут, на ліву сторону по ходу трактора, а на праву сторону е, воздухон піде теж по кабіні. Тут, виходить, треба буде <coughs> розрізати середину, вкидати трубу. Вона то вже є, та що насверлена на глушок, бо тут е, турбіна ж було на юмзі на цьому. Так що це розріжемо, вкинемо е, сюди всередину трубу з насверленими дірками, пообрізаємо ці кріплення, переваримо їх на другу сторону. І тут, виходить, отак відріжеться. Це йтиме сюди, і далі його треба в другу сторону розвертати. Оце перевертати, щоб воно йшло туди під капот. Ну, як заготовка є, то може воно трохи швидше буде. Зараз будемо потроху робити, переварювати і показувати вам. Тут на кріплення ось посверлили дві дірки, одну і зверху другу. Нарізали різьбу на десять. І зараз сюди, виходить, вкручуватиметься болт. І на жигульовські ці так звані яйця будуть держатися так само, як і на ті вихлопні. І тоді отаким ось болтиком буде е, отак фіксуватися сама вихлопна. В общем, зараз по ходу діла будемо показувати. Тут уже вихлопну розрізали вже. Треба буде ще раз перерізати, угол міняти. І зараз подивимося труба, яка кидатиметься туди з дірками всередину. Так, ось яка труба всередині з перемичками. Дві перемички всередині варені. І труба ось з дірочками посверлена.
Так, верх уже готовий з серединою.
А ну рукавиці прийме, я гляну.
Зараз робимо поворот.
Оля.
Та підожди, бо він впаде.
Тоді сюди поворот з гофрою і надіватиметься на вихлопну.
Та наша стара.
Ні. А ну, Коль, дивись, так?
Та наче так.
Тільки так я трохи.
Ну.
А ну трошки наклони його угору. Отак, чуть-чуть, отак. А ну подивись.
Ну, диви.
Та воно там трохи на гофрі зіграв.
Ні, там на гофрі зір.
А, я понял.
Ну, це, я думаю, да. Отак. Зрізати.
Угу. Так, ну. Отак уже єсть. Поприхвачували. Тут ось поворот, тут поворот, гофра. Зараз тут додамо кусочок труби і коліна надіватиметься вже на вихлопну. Зараз отак рівні. Вихлопну зрізаємо. І буде тоді хомутом тут держатися. І так виходить. Акуратно провариться, зачиститься, покраситься. І в бой закривати влагу. Да, дядь Коль?
Ай, да.
<laughs>
Да, да.
І буде вам щастя.
І буде вже.
Ну отак на прихватках получилось. Рівненько, як завод. Щас знімаємо, обварюємо, зачищаємо, красимо і готово.
І буде дядь Колі щастя.
Да.
Завтра тренировка.
<laughs>
Тоніровка. А ну ще коли так. Ще, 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 ще. Верни. Ще. Лаза.
Так, вихлопна готова. Останеться тільки покрасить, підчистили. Що ще зробимо на дзеркало сюди кронштейни на двері. А це ось пооставалося кронштейни з М Т З. Бо я ж ці познімав і покупляв другі, ті, що в мене були оці на е, дверях. Зараз їх переробимо, будуть вони сюди на ЮМЗа. Невеличка розпаковка. Заказував болгарку собі акумуляторну. Дніпроемовська. Це також що безщіткова, наймучніша, що є в їхній лінійці. Так, зараз попробуємо, як вона. Так, а ну. Якось треба. Опа. Заказав поки без акумулятора. Акумулятор пізніше замовлю, у мене ось на шуріку є. А ну, затестимо. То ні, непогано працює. В общем, будемо пробувати в роботі. Зручно десь щось підробити, як щось в полі поламалося. Десь щось відрізати, зачистити буде зручно. Так, ну що, все вже висохло. Те, що вчора кросили. І вихлопне дзеркало, і кріплення на дзеркало. Буде дядь Колі чорний мат. <laughs> Да, дядь Коль?
Я бачу, що я все,
Не, ті, не тільки мос, да? А й матюк.
все я достанусь без копійки, зато заглавною.
Зато з вихлопною. <laughs> Так що зараз будемо ставити. Так, ось одне вже дзеркало закріпили. Ось як тепер середина видно. Що ще на другу сторону зробимо. Дугу таку саму почепимо. І вихлопно вже теж готово. <clears throat> Так, вихлопно і кріплення для дзеркала.
Да, воздухана не хватає, дядь Коль.
Не так смотрите, так?
Ммм. Чому хай так і буде? Одна, одна дзеркало і вихлопна на одній стороні. А там пусто.
Я й думаю, що ви так і планували.
<laughs>
Ні?
Робимо, це кажу, коли вже Дніпро-М нам буде за рекламу платить. Шурік Дніпро-М, Гайкіор Дніпро-М, болгарка Дніпро-М, компресор Дніпро-М. Коротше, це вже не серйозно. Ось які перчатки в мене модні. Щас сверлим ту сторону. Ставимо дуги, дзеркало. І. О, дядь Коль, це ж треба буде дивитися та заказувати ж мого патрубок якийсь ще силіконовий. Да?
Та, навірно. Та вже вже подивитися. То в нього не нужно, я в нього
Щоб уже доробити воздухон.
куплю.
Так, ну що, в принципі, все. Вихлопна готова, дзеркало з однієї і з іншої сторони теж готові. Тепер на черзі залишиться воздухон. Треба буде докупити силіконові патрубки. Труба є. Виведеться воздухон на ту сторону і все, і готово. Так що, друзі, давайте лайкосиків накиньте. Підписуйтеся обов'язково. І слідкуйте за новими відео, там далі покажу, як грузили сою сьогодні. Ну, це вже буде в наступному відео.